Вітаю, друзі! двадцять восьме березня сьогодні почав роботу саміт за демократію в Сполучених Штатах Америки. Україна там приймає участь. Але про це трішки згодом. А спочатку про те, що на Росії вже всерйоз почали говорити про виплату репарацій Україні після припинення війни. Про це озвучила редакторка телеканалу Russia Today Симоньян, відома вам у шоу Соловйова. Пропоную вам послухати цей дуже короткий коментар.
Ситуация. Я предлагаю выход. Значит, они выплачивают эти деньги в счет нашей покупки тех территорий, тех земель, которые хотят быть с нами. Это принципиально. Нам нужны те, кто хочет быть с нами. Нам не нужны чужаки. Львов мне лично не нужен. Зачем нам эти люди, которые нас ненавидят? А вот люди, которые должны быть с нами и хотят на своей земле, эти деньги направляются Украине как бы за них. При этом, чтобы им было не обидно, они это могут назвать репарациями, они уже стали об этом писать. А мы это будем называть просто покупкой. И волки сыты, и овцы целы. Я считаю, это вполне себе пригодный план. Потому что
Що конкретно означає цей спіч, зараз пропоную з цим розібратися, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і обов'язково поширюйте це відео друзям. Ви все більше реагуєте на те, що я говорю, я вам за це шалено дякую. Нас стає все більше і більше на цій платформі. І так, поїхали. Кілька днів тому я вам розповідав, що Симоньян е, запропонувала провести на території України референдуми. Багато хто написав із вас, що це все, мов, дурня, Симоньян не варто слухати, але я з вами не погоджуюсь, друзі, тому що і Соловйов, і Симоньян – це люди, які працюють на Кремль. Вони працюють практично за темниками, вони нічого не говорять від себе. Я більш ніж переконаний, що вони є агентурою Еф Ес Бе. Тому те, що вони говорять, це один із сценаріїв, який сьогодні розробляється в тому числі у найвищому військово-політичному керівництві Російської Федерації. І те, що вони зараз всерйоз подумають про те, в який спосіб використати всі доступні важелі, аби припинити війну, заморозити, скажу так, то це так дійсно і є. І навіть ця дискусія про виплату репарацій триста мільярдів доларів для України, як на мене, це один із елементів такої дуже серйозної пропаганди і можливого сценарію розвитку подальших подій. Якщо брати конкретно про суму цих репарацій, вже говорити серйозно, то дійсно, за різними підрахунками заморожених активів у світі від трьохсот і більше мільярдів доларів. Ну, а якщо говорити про втрати прямі і непрямі в Україні, економіці, зруйнована інфраструктура, то загалом ми вже оцінюємо надані, завдані Україні збитки Росією близько одного трильйона доларів. Звісно, ці репарації не покриють ці збитки, але принаймні вони можуть стати предметом переговорів. І коли Симоньян про це говорить, то, можливо, вона має на увазі те, що в Сполучених Штатах Америки і в Канаді фактично розпочато процес конфіскації активів російських олігархів. Там суми, звичайно, невеликі, порядка десяти-двадцяти мільйонів доларів, але все ж таки це прецедент. Інші країни, в тому числі Європейський Союз, Абсолютно неохоче зараз торкаються цієї теми, і вони розуміють, що після припинення війни їм якось доведеться співпрацювати з російським бізнесом і з російським державним бізнесом. Ну а тут Симоньян фактично від Кремля дає такий пас Заходу, мовляв, один з варіантів такий може бути. Тепер просто розмовляйте з Україною, щоб вона на це погоджувалася і на референдуми, і на виплату репарацій. Безумовно, поки що такої дискусії серед української влади не ведеться, але те, що це може бути одним із елементів такої дуже серйозної інформаційної кампанії проти України, я навіть не виключаю. І на тлі не дуже вдалих відносин із своїми потенційними партнерами, вчора я вам розповідав про скандал фактично Росії та Китаю після нещодавнього візиту Сі Цзіньпіна туди, бо Путін заявив про розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі, Китай відповів, що це не дуже правильне рішення і натякає на те, щоб Путін цього не робив. Путін на сьогоднішній день, ще раз повторюся, втрачає партнерів і союзників, які б йому допомагали в подальшій війні в Україні. Для них дуже важливо зараз зафіксувати їхні так звані досягнення спецоперації на території України, можливо, заморозити конфлікт. І от такі заяви Симоньян, які лунають сьогодні на адресу в тому числі України і Заходу в першу чергу, бо це, як на мене, швидше апеляція не до України, а до Заходу, означає, що Захід буде використовувати е, різні інструменти і методи впливу на Україну для того, щоб припинити війну Росії проти нас. Я далекий від думки про те, що широкий загал на Заході політикум долучиться до цього процесу, але окремі заяви лунають, як то, наприклад, від республіканців у Сполучених Штатах Америки, від посадовців різних у Європейському Союзі. І не можна недооцінювати сьогодні вплив Путіна і взагалі всієї його агентурної машини на політику в світі. Одним із можливих своїх союзників Путін ще залишає одну із країн НАТО – Туреччину. Незабаром там відбудуться президентські вибори. Балотуватиметься на цю посаду знову Ердоган. Минулого тижня в п'ятницю Ердоган провів телефонну розмову із Путіним, деталі її не розкривають. Кремль і Анкара доволі обережно прокоментували те, про що вони говорили, згадували зернову угоду, співпрацю подальшу і так далі. І говорять, що на Росії зараз готують візит Путіна до Туреччини, де його не затримають і не заарештують. Я маю зараз на увазі рішення Міжнародного кримінального суду. Якщо такий візит відбудеться і Путін повернеться додому безпечно, то це дійсно буде для нього успіхом. Втім, я сумніваюся, що країни Північно-Атлантичного альянсу, членом якого є Туреччина, будуть спокійно споглядати, коли Путін прилетить до Анкари і буде підписувати якісь угоди або домовлятися із Туреччиною про підтримку в подальшій війні Росії проти України. Швидше за все, такого візиту, ну мені так видається, не відбудеться. Тим паче, буквально вчора Угорщина ухвалила рішення про схвалення вступу Фінляндії до Північно-Атлантичного альянсу. Далі питання залишається за Туреччиною, вона остання в цьому списку. Але, як уже повідомлялося раніше, Анкара все-таки сказала, що так, Фінляндія буде членом альянсу, залишається відкритим питання щодо Швеції. Тобто в будь-якому випадку Європейський Союз і весь цивілізаційний світ залишає свій вплив на Туреччину і не дасть їй співпрацювати із Росією. Більше того, навіть Казахстан, який дуже активно використовувала Росія для забезпечення паралельного імпорту, буквально днями оголосив про те, що він прикриває цю лавочку і вводить більш жорсткі санкційні засоби контролю переміщення товарів через кордон до Росії, які можуть бути використані у військово-промисловому комплексу. А саме В П К Росії сьогодні знаходиться під серйозним санкційним ударом. І для Росії дуже важливо, щоб він хоч як-небудь, але все-таки працював для забезпечення війни Путіна проти України. Звісно, що не лише один Путін воює із Україною, вся Росія його підтримує. Абсолютна більшість росіян мовчки беруть зброю до рук і йдуть вбивати нас. І для Путіна зараз дуже важливо розтягнути цей час, впродовж якого він міг би запустити з новою силою виробництво снарядів, боєприпасів, бронетехніки, налагодити постачання паралельного імпорту необхідних запчастин для виробництва крилатих ракет. Об'єднання Заходу в боротьбі із диктаторськими режимами може слугувати тому, що війна припиниться швидше, а заяви Симоньян просто залишаться порожніми обіцянками, а репарації в будь-якому випадку Росія рано чи пізно буде виплачувати. Що ви думаєте з приводу таких вкидів Симоньян, Соловйова, які постійно з'являються в їхніх телешоу? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!